Ми вам обов'язково створимо це місце.
<laughs> Умови для подвигу.
Абсолютно вірно, умови для подвигу, адже у нас зараз стартує рубрика «Телеграм». І як ми і обіцяли, будемо розігрувати квиточок запрошення на концерт Дзідзя. Ми з Наталкою трошки посперечалися, я стверджував, що усі знають, хто такий Дзідзьо, а Наталка стверджувала, що не всі знають. Ну, зараз ми будемо з'ясовувати це у наших телеглядачів. Наші телефони незмінні 236 11 34 або 15 76. І Наталка зараз нам згенерує надзвичайно цікаве питання, яке буде і складне, і просте, і в той же час на логічне мислення. Отож,
Значить так, дивіться, сьогодні ми розігруємо, в мене є аж 4 квиточки, да, на DziDzio, і сьогодні ми розігруємо лише один. Ну, тому що я думаю, що не варто бути занадто доброю і розігрувати одразу для всіх і всі.
слухай, а якщо б... Ну, звичайно, а що, на що ж аж 4?
Будемо по одному розігрувати. 22 квітня в 19 годині у будинку культури Дніпроспецсталь відбудеться концерт гурту DziDzio. Це гурт, до речі, DziDzio, да, хоча так само називають і лідера цього музичного формування, <laughs> бандформування.
Та, там три в одному. І гурт, і виконавець, і ще щось вони Дзідзьом назвали.
Так.
А, і Дзідзьом вони, по-моєму, чи не пса, а, чи Дзідзьом вони діда називають якось так от.
Ну, от. Да, DziDzio – це один з варіантів звертання до дідусів, отам от, в Галіції десь в Галіції.
У Гальці.
Да, так от, якщо я вже почала говорити про Галіцію, да, про Галичину, про сучасну Львівську область, то запитання для сьогоднішньої рубрики «Телегра» буде таким. На якій відстані від центру галицьких земель <laughs> знаходиться рідне місто DziDzio? Що?
Від центру Галицьких земель, від центру Галицько-Волинського княжівства, де був король Данило Галицький.
Що? Так.
Отож, 1576, 236, 11 34. Розігруємо запрошення на концерт Дзідзя. Ви можете, у вас є 22 квітня, у вас є дві можливості, як потрапити на Дзідзя.
22 квітня в 19 годині у Дніпроспецсталі.
Це або знайти квиточки в касах міст, або замовити на Карабазі PUA. Ну, або якщо ви хочете отримати їх абсолютно безплатно, телефонуйте і скажіть, яка ж географічна відстань в кілометрах, метрах, як вам більше подобається, сантиметрах.
Може в сантиметрах, може це просто сусідні села, центр галицьких земель і...
Сусіднє село, да? Думаєш, що то село, да?
Ну, а чо ні?
Думаєш, це...
Ну, я, наприклад, людина, яка дуже погано знається на географії, тому, можливо, для мене це от центр галицьких земель і рідне місто Дзідзя.
Ну, ти, може, трохи краще на геофізиці знаєшся, так?
<laughs> Так, є телефонний дзвінок, давай вітатися.
Доброго ранку.
А скажіть, як вас звуть?
Инна.
Інно.
А ми знали, що ви зателефонуєте. От ми сьогодні навіть грали з Петровичем на УЄФА. Зателефонує Інна чи ні? Ви виявилися першою, бачите, вгадали.
У нас була битва екстрасенсів. Ну, правда, як битва екстрасенсів?
Угу.
Ми двоє стверджували, що ви зателефонуєте. <laughs> Отож, скажіть відстань в кілометрах або в метрах, або в сантиметрах.
Ну, он из Новояворивска и 37 километров от Львова.
Наталі, скільки там Новояворівськ від...
А так, давайте спробуємо. А як називати? От я просто все буду перевіряти, да? Ну, враховуючи той факт, що 22 квітня, да, у будинку культури Дніпроспецсталь DziDzio приїжджає зі своєю командою. І от мені от дуже цікаво дійсно дізнатися.
Перевірити, скільки ж треба буде від Запоріжжя їхати DziDzio з Новояворівська.
Дивимось. Так, сонечком.
І...
Сонечко DziDzio, значить, де тут їхня біографія?
Отож, ну я так... Інно, скажіть, а як ви думаєте, всі знають, хто такий DziDzio?
Нет, не все.
Не всі знають?
А ви звідки знаєте?
Я слышала, клипы смотрю.
Ага.
Там такие слова у него.
Які?
С матюками.
Це ви не все просто знаєте добре.
Та не бути то.
В нього є й дуже ліричні композиції.
А, до речі, ви знаєте, що DziDzio, от, ну, сам цей фронтмен гурту, а до того, як влаштувати, власне, такий комедійний більш гурт, який співає такі трошки, як кажуть галичани, бздури, до того в нього був доволі такий серйозний такий амплуа, він співав серйозні романтичні пісні, в нього дуже хороший голос, і він насправді вчився, мені здається, в консерваторії навіть.
І в нього взагалі дуже хороший голос.
Знали таке про нього?
Нет.
Ні, в нього є надзвичайно серйозні, як в співака, а в нього є серйозні альбоми і кліпи, ліричні надзвичайно, і надзвичайно хороші технікою виконання. Тобто DziDzio, те, що він ну, такий смішний, любить розвеселити народ і тому подібне, це тільки одна з його сторін, а насправді він доволі серйозний артист, і в оцей такий смішний образ потрібно вкласти дуже багато роботи йому.
Да. І більше того, він, до речі, такий собі доволі інтелектуальний чоловік.
Да.
Він і почитати любить, просто такий імідж. І ще, що всі мають знати про DziDzio, це улюблений виконавець бабусі Петровича.
Ну, цього <laughs> можна було не розказувати.
Ні, ну чого? Так, значить, перевіряємо.
Отож.
Ну, за усіма картами, якщо подивитися, да? Я ж перевіряла, перевіряла, значить, з Новояворівську до Львова можна дістатися невідомо чим, невідомо як, але приблизно за 37 кілометрів.
Угу. Що ж, ми вітаємо вас, Інно, за правильну відповідь. Ми перевірили всі
Ну,